Осінь, ти не стукай в мої вікна, не буди мене даремно вночі, не вкривай ти скроні сивиною, не розпалюй спогади в душі, не вкривай ти скроні сивиною, не розпалюй спогади в душі. Ще ночами сниться мені літо, ягоди калини під вікном, вже весну відспівано й забуто, сумно за минулим, що пройшло. Вже весну відспівано й забуто, сумно за минулим, що пройшло. Вже не повернути тих світанків, не забути чарівних ночей, коли нам над річкою до ранку щебетав щасливий соловей, коли нам над річкою до ранку щебетав щасливий соловей. Жаль, немає з ким мені ділити і печалі, й радості земні. Більше вдвох ніколи не бродити ранками по росяній траві. Більше вдвох ніколи не бродити ранками по росяній траві. Осене, коли ти садом ходиш, то не стукай у вікно вночі. Ти даремно голову морочиш, від минулого загублені ключі. Ти даремно голову морочиш, від минулого загублені ключі.